Ми мусимо бути готові для всього. В сьогоднішній час мусимо бути готові до всього. І тому робимо такі умови, щоб лікар міг надати ту допомогу миттєво в нормальних умовах.
Працюю в Яворівській лікарні вже майже півтора року. І, можна сказати, був свідком всіх цих змін, які лікарня зробила щодо покращення умов для пацієнтів, так і для наших новонароджених маленьких діточок. В першу чергу це було обладнано палати, родзали для покращення умов саме для наших жінок і породіль. Було закуплено нові ліжка, трансформери. Для дітей в кожному родзалі були поставлені нові реанімаційні столики. Також додатково було закуплено ліжка функціональні. Це особливо нам допомогло, так скажемо, в догляді за післяопераційними пацієнтами. Крім того, було закуплено нові лампи фототерапії, поставлено в палаті новонароджених. І так з досвіду можу сказати, що результат лікування набагато швидший, кращий, і ми маємо можливість швидше виписувати дітей разом з матерями додому. Народжувати до нас приїжджають з усієї громади, з усіх сіл. Можна сказати, з таких невеликих містечок, із Мостиськ, із Новояворівська, навіть пацієнти із Львова до нас приїжджають. Також буває і з Рави Руської, спеціально приїжджають до нас, щоб тут народжувати.
За останні цих 3 роки адміністрацією лікарні, місцевою владою було закуплено багато апаратури. Це лапароскопічна стійка, апарат для артроскопії, цифровий рентген-апарат переносний. Це дає змогу нам робити лапароскопічне втручання на органах черевної порожнини, артроскопії, металоостеосинтези при переломах і пересадки суглобів колінних і кульшових. За останній час кількість операцій різко збільшилася майже вдвоє порівняно з попередніми роками. Це дає змогу нашим мешканцям оперуватися в Яворові, не треба їхати в великі клініки, в приватні клініки. Це полегшує долю наших пацієнтів.
Наразі у лікарні паралельно тривають ремонтні роботи. Тут розширюють та вдосконалюють приміщення для пацієнтів та медперсоналу. Директорка Ірина Іванівна каже, що очікують на відкриття покращеного відділення уже з нового року.
Тут у нас є реанімаційне відділення, яке ми зараз вам покажемо. Слідуючи, в нас є реанімаційна операційна. І в зв'язку з тим, а тут у нас було приймальне відділення, і з приймального відділення пацієнтів вивозили, ну, незручно каталкою заїхати, не встигали, всякі є різні екстрені ситуації. І тому ми вирішили зробити вихід напряму з приймального в цей блок інтенсивної терапії. Ремонтні роботи ми почали місяць тому. Ну, планують, майстри так нам обіцяють, дуже їх просимо, щоб новий рік ми вже зробили відкриття нашого нового приймального відділення.
Що саме там будується?
Міняємо все. Міняємо все. У нас тут було трошечки, знаєте, так закомплектовано, були маленькі кімнатки, ну, не було пристосовано для такої екстреної терапії. Ну, екстрено, що екстрено треба пацієнта рятувати. І зараз ми перебудовуємо, робимо сучасну душову, тому що є приписи, ми маємо, фактично, у нас була перевірка, маємо такі як душкабіни. Тепер по-сучасному не має бути душкабіна з таким піддоном, а просто, щоб заїзд, щоб ви завезли на візочку інвалідному інваліда, бо є в сьогоднішній час їх є щораз більше і більше. Значить, робимо все по нових стандартах. Душова, туалет. У нас це все було, але було по таких, була в нас ванна, ну, були старе. Робимо все по-новому. Так, розширили ми це приймальне відділення. Зараз ви підете подивитися, розширили, щоб заїзд з подвір'я був більший, робимо більші двері, робимо все для того, щоб пацієнт в будь-якому положенні попав до нас і попав далі на своє лікування.
Оскільки Яворівська центральна районна лікарня знаходиться на території колишнього монастиря, тут обережно проводять ремонтні роботи, аби зберегти культурну пам'ятку архітектури.
Тут у нас буде оглядова, у нас тут була перегородка, ми збільшили, тому що, ну, говорю вам, розумієте, ми знаходимося в, ну, наше місто, і у нас тут є, стоять військові частини. У нас тут є фактично тих військових найбільше, і от навіть ми мали таку страшну ситуацію в Старичі, коли нам їх тут везли масово, і ви розумієте, і тому ми мусимо бути готові для всього. В сьогоднішній час мусимо бути готові для всього. І тому робимо такі умови, щоб лікар міг надати ту допомогу миттєво в нормальних умовах. Значить, тут ми розширили, то буде оглядова, де будуть оглядатися пацієнти, які приїжджають. Тут буде тільки просто така розсувна ширма. Розсувна ширма, щоб пацієнта завезли на каталці, і лікар його міг дивитися, чи тиск, чи кардіограма, чи все. Тут ресепшн, так, по теперішньому називається вхід. Вхід, бо маємо збори. Це буде тут у нас вхід. Це буде у нас вхід.
Тут ми мали теж перегородку, але ми, ну, бачите, робимо мобільність, так як тепер мобільності вимагають, робимо мобільність, тому розширене. Тут у нас буде кімната для лікаря і відпочинкова для медсестер, тому що круглодобові пости. І тут у нас буде...
Але це набагато більша зона.
Прошу?
Кажу, набагато більша зона. Там воно так не виглядає.
Так.
Тут всередині дуже.
І тут маємо оглядову. Оглядову. Тут у нас є нове операційне крісло. Ну, таке, тут операції не проводяться, але, наприклад, зашити, наложити гіпс, щось тиск зміряти, значить, все робиться тут. І тут у нас теж будуть мінятися. Нічого більше ми зробити не можемо. Ми хотіли взагалі розширити, але так як пам'ятка архітектури, ми не можемо щось кардинально змінити, то ми просто міняємо місцями, бо той прийом ширший на в'їзд каталки. Тому двері будуть тут, а вікно буде тут. В нашій лікарні маємо багато відділень, і основним таким відділенням на сьогоднішній час, я рахую, це відділ відновного лікування. Це відділ, де проводиться реабілітація в основному військовослужбовців. Ну, для військовослужбовців ми маємо багато, ми поїдемо ще з вами, ну, напевно, можу я так сказати, поїдемо в поліклініку, ви побачите, що в нас для військовослужбовців є кабінет зубопротезування і зуболікування, де проводиться безкоштовно. Всі аналізи, всі обстеження у нас військовослужбовці проходять безкоштовно. Маємо відділ відновленого лікування, в якому теж ми сьогодні з вами побуваємо. Це відділ, де оздоровлюються наші хлопці, де проводиться з ними реабілітація, де теж закуплена маса новітньої апаратури. Це теж все для них проводиться безкоштовно. Військовослужбовців маємо, ну, багато, я рахую, періодично. У нас і оперуються, і лежать в терапії. Знаєте, от, наприклад, зараз сезон осінньо-зимовий, сезон таких хворіб, ОРЗ, запалення, пневмонії. Значить, на даний час у нас є 18 військовослужбовців.
Минулого року у Яворівській лікарні також відкрили палату ветерана. Це благодійний проєкт, ініціаторами якого є Яворівська волонтерська команда. Власне, це палата підвищеного комфорту для військовослужбовців з окремим санвузлом, телевізором та зручними ліжками. Тут перебувають бійці у більш критичному стані. Саме цей проєкт має на меті створювати покращені кімнати для того, аби наші військові, які повернулись із фронту та їхні родини, могли отримувати якісне медичне лікування у гарних умовах. Також у лікарні обладнане невеличке укриття. Здебільшого це приміщення для породіль з пологового та їхніх дітей, приймального та хірургічного відділення. Решта ж пацієнтів допомагає прихистити монастир, що знаходиться напроти медичного закладу.
Укриття найпростіше, але маємо і мобільний зв'язок, тут маємо інтернет, маємо все, що потрібно для того, щоб люди перебували там комфортно під час Повітряної тривоги. Переважно у нас тут все пристосовано для пологового відділення. Таке найважливіше відділення і для операцій в разі якоїсь екстреної ситуації. Маємо операційну мобільну з апаратом ШВЛ. Приносимо ще сюди переносну лампу, яку ми маємо, і в разі чогось можуть доктори тут продовжувати, що не завершиться там.
Відвідувачі лікарні задоволені умовами та ставленням медичного персоналу, і навіть найменші пацієнти почувають себе тут дуже комфортно.
Ми тут вже перебуваємо від суботи, вже 4 дні. Нам дуже подобається, діти абсолютно тут спокійні, не є все так страшно. І все добре, скоро полікуємося, їдемо додому.
Є гарні умови, можна спокійно зводити дітей в їдальню, де можна поснідати, пообідати, повечеряти. Також хороший персонал, гарне відношення до своїх пацієнтів. Все супер.
Це кадри, зняті під час перебудови колишнього колгоспу села Нагачів Яворівського району на амбулаторію сімейної медицини. Зробити капітальний ремонт та дати можливість місцевій громаді лікуватися на місці проявила ініціативу польська благодійна організація «Фольковіско». Волонтер та керівник фонду Марцін Петровський розповідає, що до цієї справи залучали небайдужих волонтерів з різних країн світу.
Ми побачили, що тут до кордону в Грушові там нема такого місця, де можна допомогти людям з першу медичну допомогу. Ми поговорили з Яворовською міською радою, що є теж потреба зробити тут амбулаторію в Нагачеві. Це велике село, більше 4 тисяч людей. Тут був сімейний врач, але не було такого місця, де можна нормально працювати. Ну, сказали, що є місце таке, де був колхоз. І ми побачили, що є можливість тут відремонтувати все, попрацювати. Ну і приїхали до нас волонтери з всього світу, і тут все спільно працювали. І в перший рік після повномасштабної відкрили тут амбулаторіум, працює тепер тут сімейний лікар, три медсестри, ну і йде допомога тут для села. Приїхало багато волонтерів з різних сторін світу. Вони не знали, як, що допомагати, що робити. У нас є склад гуманітарної допомоги в Польщі, але багато людей хочело працювати тут в Україні. Їм сказали: добре, хлопці, що ви вмієте? Ну, у нас різне, хто там є гідравлік, маляр, То ми сказали: добре, хлопці, зробимо таке handyman team. Це люди, які багато знають, як робити. І приїхали до нас волонтери з Америки, з Канади, з Бразилії, з Німеччини, з різних стран. І ми робили такі групи 4-5 людей, які приїжджали в Україну і приїхали теж тут до Нагачева, і працювали тут 2-3 тижні, і нова група приїжджала, щоб далі працювати. Вони так спільно тут із людьми тут з Нагачева зробили ремонт, і це дуже швидко.
А ось такий вигляд амбулаторія сімейної медицини села Нагачів має сьогодні. Співпраця польського фонду з Україною розпочалася ще з першого місяця війни. А вже у березні Яворівська громада підписала меморандум про співпрацю з організацією. На сьогодні фонд активно продовжує підтримувати наш український народ.
Відколи наш комп'ютерний томограф запрацював, у пацієнтів появилась можливість проходити обстеження у нас в лікарні на місці, а не шукати десь у сусідніх містах або областях можливість проходження комп'ютерної томографії. Як з контрастом, так і без контрасту пацієнти за різними показами до нас потрапляють за попереднім записом і скеруванням від їхніх лікуючих лікарів. Наш комп'ютерний томограф є сучасною медичною технікою, яка відповідає всім вимогам і потребам, <clears throat> які постають у сучасній медицині. Ми можемо проводити також і обстеження з контрастом ангіографії, які дозволяють візуалізувати і оцінити стан, до прикладу, судин шиї головного мозку, стан, гострі стани, такі як тромбоемболія легеневих артерій. І це є стани гострі, які потребують негайного реагування. Відповідно, те, що у нас появилась така можливість це зробити на місці, а не витрачати час для того, щоб шукати ближчий можливий вільний комп'ютерний томограф, зберігає цей час для того, щоб надати пацієнту медичну допомогу вже і негайно.
Непривично, так? Ми надаємо стоматологічну медичну допомогу, які до нас скеровує військових. Військових надаємо. Їх скеровує центр ветеранів, де знаходиться центр, знаєте. Ну, я рахую, що стоматологічна допомога це грає велику роль. Тому що є порушення жувальної ефективності, людина недобре жує, і це грає велику роль. І тягне за собою тил. Даний процес є коронки, місточок, де я буду зараз його фіксувати. Звертається направду багато військовослужбових, де йде протезна служба, йде лікування.
Дуже задоволений, дуже комунікабельно і дуже гарно. По-перше, є контакт, тобто йдуть на зустріч, тому що по зв'язку з виконанням службового обов'язку не завжди є можливість. Але зідзвонюємося, вирішуємо дуже добре.
В 23-му році нас було закуплено дуже багато новітнього, сучасного медичного обладнання, яке потрібне для сучасного лікування і надання послуг пацієнтам. Все це обладнання було закуплене за кошти місцевого бюджету. Співпрацюємо з нашою міською владою, розуміють нас, допомагають, тому що всі ми місцеві і рахуємо, що мусимо щось після себе добре лишити в нашому місті, щоб колись діти і внуки нас згадали. Ну, фінансування нашої лікарні 90% це міський бюджет, 90%. І 10% ми даємо на допомогу меценатів, це німецькі партнери, це партнери шведські і партнери Канади. Ліфт маємо куплений за кошти меценатів, долучилися, крім місцевого бюджету, долучилися кошти Канади і ремонт долучилися нам меценати з Польщі.